І хрен з України. Я Lonitka, і сьогодні ми исследуємо мою любиму кан- карту Лодний. І особливо сьогодні я вам покажу, що може ка- приватний сервер і що є на общем і приватному сервері. Є тут нотатки. Ми можемо цей просто. Лоніта любить своїх підписників. Любить своїх підписників. Лоніта любить своїх підписників та своїх своїх курчаток. Курчаток. І тут можна вибрати любий колір. Любий колір, який а, може якби бути. А, це за робукс, за п'ятдесят робуксів, у мене п'ятнадцять. Ще отакий теді, отакий мішка. Якщо нажати на екран, ми будемо так двигатися, і ось така є розка. Якщо нажати на екран, нічого не буде. Ще є така баночка, яка світиться, але я її покажу в самому кінці. Ну, як я і казав, зараз будемо слідувати карту Лони Лони. Очі Лони, якщо що, такий крутий приватний сервер, тут є ось такі, є ось такі, ось такі, ну там вже, думаю, ви а, розберетесь самі. І, до речі, приватний сервер безкоштовний. нуль робоксів. Всього лиш підписати, купить, ну, якби купить за робокси. За нуль робоксів. Це ну, нубікам підходить такий сервер, якщо не з. Є ось така, ось такий батут, який нас підкидає на п'ятдесят мільйонів метрів від самої карти. Добре, зараз я прибіжу. Ще на цій карті є е, різні танці, якби. Ось dance. Якби тепер нам удобно нотатки, але тут якби отакі. Ще є, ну якби. Зараз воно прикаже все. Господи, а що воно там каже? А, це музика. Так.
Вона хай вже догра... дограє тут в куточку, хай вона у мене сидить, ця музика. А, думаю, ну ось я вже й добігаю до майданчика, до, до якого ми так з вами довго йшли. Ну, не дуже. Можна дойти за секунд сорок. Дивіться, у... Ну, а якщо так подумати, то можна так пригати, нажать дол і ви перестанете пригати. Якби ви задумувались колись, е, чому там не працює колесо обозрения? І якщо пригнути, то нічого не буде. А зараз я вам покажу. Пішли спочатку до колеса огляду. Тут можна свої нотатки повісити. А, ні, не тут. Так, пішли до колеса огляду. А потім тут десь ще домик був. Ага. Потім тут. І ось. І якщо сісти, воно почне так крутитися. Ну, я не буду задержуватися на цьому колесі п'ятнадцять минут кататися. Пойдемо скоріше до будинку на дереві. Він дуже прикольний, я там дуже люблю танцювати. Иногда це моя любима карта. Так, run, run, run. Якщо що, стрибати тут саме вигодніше, коли а, ви біжите. Так. Нова пісня началась. Короче, я выключаю звук. Просто її отвожу туда. Все, я отвела музику. Ось. Тут можна посидіти, щось похавати. До речі, є такий інвентар. Є голосові сервера. Я впала, добре, заодно сюди підемо. Якби ось. Є така простора. Ви можете тут um, зробити колаб, тусовочку. Ось ми якби піднялись на самий верх. Тут е, дуже класно буде, дивіться, от такі є пози. Отакі. Ну і давайте ж подивимося на самі ці. Так. Є ось такий. Тут мені стрьомно гулять, якщо чесно. О, бачу, пташки летять. Ось такий туман є. До речі, у цьому відео можна регулювати туман.
Я, конечно, його на саму серединку поставлю. Далі ночь. Ми дошли до ночі. Ночь дуже стрьомна, якщо чесно. Я, якщо хто грав в такі ігри, там, де були оці вежі, так тому стрьомно. Хто не був, так їм по барабану. Ось така є баночка, яка світиться. І ще, якщо нажати на екран дуже-дуже багато раз, то тут можуть з'явитися світлячки. Але вони не нескінченні. Бейджик пройшов. Так, добре, давайте я обичне включу. Так. Є так wall of нотатки. Во. О. Это. А тут, по-моему, можно нотатки повесить или что? Зачем? То своих крючочек. Wall on нотатки. А, типа в колодец нотатки свои скидать. Понятно. Ну, ось така карта. Якби ще тут є озеро. Не знаю чому, ну, в озері є трава. Якби тут можна пограти в сім'ю. Тут можна на щось нажати, я бачу. Sit. Так, sit. А так ми сидимо. Ой, ще пташечки полетіли, не я не вертаюсь. І ось такий є рибацький домик. Якби тут можна і в сім'ю гуляти. Це тут, щоб согреться. Тут пічка, не знаю, чому пічка, вроде ж літо. Так, можна сидіти. Тут можна фоткатися. І так ржачно лежать. Добре. Головне, що лежимо, а не стоїм. Ну, якби. Он пішли быстренько до площадки. Мені треба. А так. І дивіться, ось ця карта. Вона дуже велика. Якщо хочете, щоб я ще сьогодні зняла а, відео, щоб отут ми всю-всю карту до самого краю пройшли. А, тому давайте наберемо на цьому відео десять лайків, і я зніму продовження про цю карту. Ну, а з вами була я, Lonitka. Всім до побачення, друзі!